Їх крінжові канали такі, щоб наші були такими. Світу потрібен баланс, і саме тому на противагу цікавому та пізнавальному нам усім треба деградувати. І певним чином виходити із зони комфорту. А що може бути кращим, ніж відчуття на собі тони смачнючого крінжу? З вами стабільно Окріп, і це вже третя частина так званої рубрики про TikTok. Давайте подивимося, які персонажі сьогодні порадують нас своїм контентом. Почнемо, мабуть, з людини, яку, здається, бачили всі. Він інколи з'являється в реках, співає свою пісеньку і знову зникає. Легенда Харкова потроху, здається, перетворюється в масштабну зірочку, яку поступово дещо поглинає, але про все по порядку. Знайомтесь, це Кирил. Він ж годинник з красуня та чудовиська, або мужичок, який любить тусуватися біля дитячих майданчиків. Ну, такий вже в нього вайб, але це лише на перший погляд. До речі, якщо відео набере тисячу лайків, я відрощу такі вуса і кидаю фото в Telegram. Якщо раптом він опиниться у вас вдома, спершу спробуйте втекти. Але швидше за все у вас нічого не вийде, тому будьте спокійні і чекайте на смачну вечерю, бо тут у нас кулінарія, про яку реально неможливо мовчати.
Итак, девочки, значит, э, приступаем. Для похудения для лета у нас лето скоро будет. Похудение — это мясо. Вот есть, которое мясо, овощи, морковь, овощи, мясо и наш, э, э, как его, каша, перловая каша. Погнали плите, да? Наливаем воду. Все, хорош. Чтобы маникюр не пачкать, мы перчатка будем готовить. Хорошо, ребятки? Уже берем, да, что нужно, берем, чтобы не плите, да. Насколько резать, я не знаю. Засыпаем рис туда, берем ложку и мешаем. Накрываем крышкой пять-десять минут, а там уже видно будет, что скажут ребята наши. Морковку, чеснок, все режем, весь, все режем. Поняла меня? Ребятки, дальше идет томат, мы его заливаем в наше, наше чудо. М-м-м, невкусный. Хорошо мешаем рис. Риса очень мало надо, потому что, ну, кому вы, кому вы готовите. Если мужу, то, ну, много готовите, а если так, то уже нужно. Девочки, финальная часть. Плов готов, очень вкусный, очень хороший. Советую всем. Брать что нужно. Ну, давайте я, может, я попробую сейчас. Чуть-чуть немножко, если хочешь. М-м, так.
Я, звісно, не професійний кухар, але на всяк випадок пораджу вам пошукати інший рецепт. Думаю, в цьому є кілька помилок. Та ми, звісно, не будемо на це звертати уваги. Його TikTok все ж таки не про смачні страви. Запитаєте, про що тоді? Ну...
Митя! А мне пора домой! Ты захочешь меня, только я не верну.
Окей, вайб наче добрий, та думаю, ви помітили, що харківська зірочка сама себе не знімає. Їй це допомагають робити деякі персонажі, і у них вайб вже трішки інший. Разом з ними на каналі ми помічаємо крінжову рекламу не менш крінжових Персон. Ось, наприклад, не розумію, хто поставив сюди мій портрет. Мені, звісно, приємно, але наступного разу запитуйте. І стабільно разом з цим ми помічаємо рекламу усіх кого завгодно і того, що я вам не рекомендую. Мова йде про офіси. Тут вони на різний смак, з високою оплатою, ідеальними умовами, поселенням і навіть нагодують вас. Це все з листочка готовий прочитати наш персонаж. І з такою кількістю реклами та привітань з'являється думка, що Кирил вже успішний блогер. Та в реальності його так звані покровителі дарують йому телефон.
Что такое?
А ну, дай свой телефончик на секунду. Покажу, какой он, в каком состоянии у него телефон был. И у нас есть для тебя сюрприз. Ну, очень приятный, хороший такой сюрприз.
Вот. Что это будет? Что это что?
Закрой глаза. Это тебе.
О боже мне. А что это?
Ух ты ж.
Спасибо тебе огромное.
Да, пожалуйста.
Такая рада.
Цвет тебе нравится? Подошел?
Да, нравится.
А ну покажи.
Какой розовый, э, какой серенький или какой?
Какой роза у тебя голубой?
Голубой? А.
Ну, вот это старый телефон Кирюши. Теперь у него такое аппаратище.
Якщо у вас була реакція «Ого, круто, прикольно», то ось ціна цього апарата. Думайте. В цілому історія Кірюші виглядає як перехід з андеграунд фріка в ходячу рекламу, у якої з'явилась так звана криша. Сподіваюсь, поганих наслідків не буде, бо хто знає, до чого призводять такі знайомства. Але добре, що я знаю, де можна знайти собі нових друзів, не бандюганів, з якими можна і в дотку піти, і в Майнкрафті почилити. Йоу, тут хтось хоче пограти в Майнкрафтік?
Йоу, Майнкрафт, да, давай.
Слухай, да, давай, погнали.
Блин, я так давно хотів поиграть в Майнкрафт зі світом. Ну, Кенни, ну перестань сміятися. На що ти смієшся?
Посилання на український Діскорд сервер я залишу в описі, знайомтесь на здоров'я. А ось наступний наш персонаж швидше за все не такий крутий і соціальний, щоб сидіти в таких місцях. Думаю, якось так і виглядає людина, яка після кримінального минулого не змогла піднятися на ноги. Ой, вибачте, не той тікток. Ось так виглядає людина, і повірте, це найкращий його наряд. Бувають моменти, коли і штани кудись зникають, та вам краще того не бачити. В цілому це, мабуть, і є життя справжнього холостяка, яке я боюсь втратити.
Прийшла до мене якась дівка, фанатка моя, принесла мені мисочку каші. А мені по я се їм, б. Виділи, які труси грязні? Скоро треба міняти.
При перегляді цього каналу я відчував кілька емоційних стадій. Від «що це в нього за треш-образ» до «схоже, він реально так живе». І ці стадії з кожним відео змінювали одна одну, і я справді не розумів, де правда. Та в коментарях час від часу нам допомагають. Насправді у автора є і машина, і дім, і навіть чиста білизна, що говорить про мінімальну, але адекватність.
Здорово, я Назар, мені двадцять п'ять років, і я маю настрій зіграти вам трек на сковородці. Погнали! <clears throat> I'm begging, begging you.
Усі ці відео насправді знімаються на його дачі і виглядає це досить реалістично. Декорації на десять з десяти, як і сам персонаж. До речі, чомусь саме образ бідності дуже часто намагаються повторити такі пародисти. Та чи є ті, хто не грає, а справді так живе? Знайомтесь, містер Мерседес.
Тут я на всі сто відсотків впевнений, що ніхто ніяких ролей не грає. А якщо і грає, то за таке точно мають давати Оскар. Мерседес насправді дуже різносторонній. І так, щоб ви максимально швидко описали для себе його портрет, ось вам така історія.
А то дідо вмер на цьому матрасі. На цьому матрасі це син дідо вмер. Це во матрас. Цей матрас то дідо ще вмер. Видите, що пружини такі, дивіться. Дідо вмер. Ну, що, бісті тут, що, стародавна мача. <laughs>
І ось є відео, як він піймав курочку. І навіть ось таку пташку. Я навіть не уявляю, як це можливо. Може, вони просто не сприймають його як живу людину. Сподіваюсь, ніхто в кадрі не постраждав і він випустив її на волю, або...
Кого нема що їсти? У мене, у мене повна хата їди.
Ось такий цікавий у нас персонаж. І я сподіваюся, зараз з ним усе добре. Бо останнє відео в його тіктоці – це те, як він вирушив в Буковель на велосипеді.
Зараз на мойку заїхати треба, і туди їдемо на Буковель.
Мерседес також дуже любить, або вже любив, співати і слухати патріотичні пісні. Дуже патріотично з його боку, а знаєте, хто ще справжній патріот? Я знаю, що не знаєте, це така підводка, бо далі у нас легендарне.
Всім привіт, з вами легендарна. Короче, насправді ніхто не йде з Тіктока, я просто хотіла хайпанутися на підписника.
Як ви могли здогадатися, це щось типу Діанки, але яка ще поки не змогла випросити достатньо донатів.
Піти на роботу, сидіти без грошей, зато танцювати цілий день. Да, я звезда Тіктока. Да, я така. А може, ви мені гроші скинете? І кожен день я буду їздити на чому угодно, на таксі, як королева, на маршрутках.
Вітаю, тепер ви знаєте, що багатство – це коли можеш дозволити собі таксі і маршрутку. Я навіть не уявляю, як ця амбасадорка хайпа може дозволити собі ходити пішки. Думаю, її патріотичні вірші, які вона чомусь повидаляла, має почути вся країна. А її промови – це окремий вид мистецтва. Кожне слово насправді пронизує серце, зігріває душу, і це такий ефект навіть коли вона не попадає в слова.
Хочу звернутися до українців. Ви серйозно? Який новий рік чекати, якщо буде далі жах по всій Україні, пролиття кров усій родині? Хлопці гинуть, захищають Україну.
Дуже тепла і гарна промова. Звісно, багато хто не підтримує її позицію, та вона має на неї право. Якщо вона говорить такі важливі слова, наші хлопці там, поки ми можемо собі дозволити мирне життя тут, їм в десятки разів важче, а ми чекаємо новий рік, а ні, забийте, ось її наступне відео. Не думаю, що в цьому випадку це можна описати лицемірством, швидше тупістю, але я ні в якому разі нікого не звинувачую, просто передаю її вам на обговорення, бо одразу видно, що людина розвинена максимально і сперечатися з нею сенсу немає. І я співчуваю вам, якщо ви захочете спробувати.
Що ти, гаражна? По-перше, добрий вечір. Я українка. По-друге, звернення до мене, будь ласка, на ти.
Не потрібно, а звернення на ви і шепотом.
Хоч вона любить показувати свою патріотичну сторону, та дуже багато відео під пісні далеко не патріотичні.
Я українка.
Зате які патріотичні рухи, ви просто подивіться.
Дай мне надежду, что снимешь одежду. Не романтик, но тебе зажгу свечи.
Будь ласка, вибачте за ці кадри. Я сподіваюся, ви зможете сьогодні заснути, бо я, здається, ще довго не зможу. Як мінімум тому, що я не подякував вам за підписку, а цим добродіям за підтримку Окріпа. Спеціально для таких потужних персон цитата. Ми всі піщинки у безкрайньому океані буття, але лише той, хто бачить серцем, здатен осягнути тінь світла, що живе у присмерку надії. Бо, зрештою, неважливо, куди веде дорога, якщо твоя душа вже там була. Чат гопота. Скоро почуємось.